Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І сьогодні у нас рубрика «Будуємо Кьольн своїми руками». Як ви всі пам'ятаєте, ремонт у нас вже закінчився, але не вистачало ще однієї деталі – це балкон. І сьогодні ми почнемо робити цей балкон, застеляти його такою ось терасною дошкою. Терасна дошка дорога, коштує погонний метр біля 50 євро. Ну і до неї всілякі ще причиндали. І зараз почнемо ми з вами це все розкладати і подивимося, що з цього вийде. Зробила мені фірма Angebot. Це все мало би коштувати 5, не 5, майже 4,5 тисячі євро приблизно. Порахували ми матеріали. Матеріали у нас коштують десь 2200. І подивимося, наскільки ми зможемо зекономити, якщо робити це своїми силами. Як ви всі пам'ятаєте, ось це наш балкон. В довжину 12,50. А це наша терасна дошка. Ось така вона. Дуже хороша якість. Подивимося, як воно буде виглядати на землі. Сподіваємося, що все буде дуже добре. Ось таким чином виставляємо підложку, внутрішню основу конструкції. Знизу прорезинені прокладки, зверху унтерконструкціон, тобто конструкція під терасну дошку. Поки що переміряємо це все. Дивимося, як воно лягає. Ось так воно лягає. Переміряємо. Ставимо, виставляємо рівень. Ось так воно буде. От десь так. І це все ставиться на ось такі поєднувачі. Ось так. Ось так.
І продовжуємо розставляти нашу терасу. Ось такий у нас вийшов проміжуточний результат. Це ще не кінцевий результат, бо ще там куски запиляти треба, ще трошки його, цю терасну доску ще трошки прикріпити краще, ніж ми зараз прикріпили її. Але, в принципі, за декілька годин роботи от ми її, в принципі, і постелили. Тобто зекономили ну, хороших декілька тисяч євро. Якщо фірма пропонувала нам 4 з чимось, матеріал став нам 2200, то вся наша робота коштувала десь за 2000 євро. І ось таким чином виглядає у нас остаточний практично варіант підлоги. Залишилось перекрасити всі стіни і докупити мебель сюди на балкон. І можна буде влітку відпочивати, загорати. Таким чином підсумовуємо наш результат. Значить, фірма запросила за свою роботу ціну матеріалу практично. Це в них така звичайна практика, що за роботу просять ціну матеріалу. Тобто матеріал вийшов нам 2200, фірма запросила так ще раз, тобто захотіла вони 4500. Від послуг фірми ми відмовились, і десь за 2 дні ми поклали цю терасну дошку разом з зірочкою. І, здається, все у нас вийшло непогано. Побачимо, як ця дошка переживе зиму. Якщо щось буде якось не так, перестелимо, але здається, що все буде стояти вже так, як потрібно. Хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.